Привіт! Ну що, зробимо невеличку практику на кольори, предмети і фрукти. Ви знаєте, що робити. Кожен з вас обирає. Так, тут є ще такий чорний предмет, прийшов до нас. Кожен обирає той інструмент, який він хоче сьогодні попрацювати. Вже у нас буде один варіант, три кольори. Другий варіант такі дерев'яні овочі, ну і грибочок, дерев'яні кольори і фрукти. Ну що, поїхали? Перший ми починаємо з пластикових кольорів. Зелений салатовий, синій і білий. Налаштовуйтеся. Я їх накриваю. В цей час ви дивитеся на свічечку, поки я їх перемішую. І той колір, який тут залишився, ви готові відчути, визначити, який тут колір. Який тут колір. Ставимо паузу, кому ще потрібен час. Відповідь: білий. Наступний грибочок, морквинка, перчик. Або зелений, помаранчевий і такий коричневий і бежевий. Кому на що легше налаштуватися. Перемішую. Предмет обрано. Він ось тут. Який це предмет? Якого кольору? Який це предмет і якого кольору? Який це предмет і якого кольору? Готові? І вуаля! Морквинка помаранчева і трошечки зеленого. Наступний варіант. Ось такі три кольори. Рожевий, бордовий, жовтий. Налаштовуйтесь. Закриваю, перемішую.
І тут в нас є колір. Який це колір? Який це колір? Який це колір? Готові? Відкриваю. Рожевий. Вийшло? Наступний варіант. Беремо тепер живі фрукти. Жовтенький банан, коричнева шкірка у ківі і помаранч. Гарно помаранчевий. <laughs> Налаштовуйтеся. Накриваю, перемішую і обираю. Предмет знаходиться під серветкою. Що це за фрукт? Який це фрукт? Який це фрукт? Який? Який це фрукт? Який? Готові? Відкриваю. Ківі! Розкажіть про ваші успіхи. Хочеться почути. Гарного вечора! Авах, бувайте!